Росіяни не припиняють атакувати Суми. 3 червня війська РФ завдали масованого удару з далекобійної реактивної артилерії по місту. Понад півтора десятка людей, які постраждали внаслідок цієї атаки, досі залишаються у лікарнях. П'ятеро мирних жителів загинули. До медзакладів звернулись 30 осіб, і серед них троє – діти у тяжкому стані. Із постраждалими поспілкувалися наші журналісти.
Даша сама на лікарняному ліжку, але подумки вона в іншій лікарні – дитячій.
Папа його за день до того купив йому велосипед. Він навчився їздити, так хотів. Ми в той день збиралися піти кататися, так у нас не вийшло нічого.
Жінка з трирічним Ромчиком потрапила під ворожий удар на проспекті Шевченка в Сумах.
Я почала його витягувати, думала, що це в нього артерія перебита, бо крові було дуже багато. Вся моя футболка, шорти, дитина вся повністю залита кров'ю. Там був бар поряд, я затягнула його туди. Потім вже прибігли люди небайдужі, почали накладати пов'язки на голову, мені на руку, в мене перелом відкритий, не зашили. Дуже велика рвана рана, а в дитини два уламка в голові, і один дістати неможливо, на жаль.
Того дня росіяни вдарили з далекобійної РСЗВ. 5 вибухів прогреміли в різних районах міста. Двоє чоловіків загинули одразу, ще трьох людей врятувати не вдалося.
Там просто були люди, діти, хтось чекав свою маршрутку, люди просто переходили дорогу, сиділи в барі, хтось був в магазині, хтось йшов додому. Не було ні шуму, нічого, просто це неможливо від нього втекти. Як шахед, ти його чуєш, що він гудить, а це шуму немає, ніякого звуку, просто вибух. Все. І розірвався в повітрі.
Загинув тато семирічної дівчинки. У дитини тяжкі травми. Її транспортували у Київ до Охматдиту. Також в реанімації 17-річний хлопець.
Він сказав, що я йшов на іспити у машинобудівний технікум якраз. Я так зрозумів, що він закінчив 16-те наше училище за спеціальністю повар. Я сказав, ну то дуже ж приготуєш нам своє любиме блюдо. От, ну да, але трішки дійсно стан погіршився, його взяли на повторну операцію, зараз він в важкому стані.
До лікарень потрапило майже три десятки людей. Найважчих забирала швидка допомога, Червоний Хрест. Доправляли до медзакладів і поліціянти.
Так, тихо, сознание не теряем, тихо, тихо, разговариваем.
7 середньої важкості. Свідомості, доступні контакту, знаходяться в різних відділеннях: ортопедія, нейрохірургія, торакальна грудна хірургія. Хочу офіційно заявити, ми жодних Прохань щодо придбання медикаментів чи засобів медичного призначення не давали. Для цих пацієнтів ми сьогодні забезпечені всім в повному обсязі.
Олександр того ранку йшов у магазин. Розповідає, почув свист і миттєво вибух.
Передо мною була машина горіла. Я кричав: "Ідіть машину, лучше машину, кажу, это, витягуйте там людей з машини". Маленька машина. Шок пішов. Анафілактичний шок, що я не можу нічого. Все. Що хотів людям допомогти, а в мене все мов кровіще, чорна кров з руки, з ноги, я рачки там лазив. Тут у мене дівчина сразу з барсетки сняла этот пояс, ногу перемотала, руку тут. І, ну, в течение цих 5 минут у скору і сюди привезли.
Дивом того дня уникнув небезпеки Сергій.
Ось цей диван, ось якраз прилетіло, я тут зазвичай спав.
Частина снаряду, що не розірвався, пробила дах багатоповерхівки.
Мені подзвонили сусіди і сказали прийти швидко, бо з квартири йшов дим, але це був не дим, а пил.
Чоловік зібрав у квартирі залишки смертоносної зброї, показує цілий ящик. Дах будинку допомогли тимчасово залатати волонтери. Того дня було пошкоджено не менше 20 будинків. Наступного росіяни продовжили обстрілювати Суми. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.